В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Березницька Діана. Наразі дослідникам доволі важко з'ясувати, коли і за яких обставин виникли ті чи інші великодні обряди. З християнською великодньою обрядовістю змішалися давні язичницькі обряди, пов'язані із святкуванням весняного сонця. Під впливом християнського календаря язичницька обрядовість частково перемандрувала у Великодній тиждень, а частково зовсім зникла, оскільки припадала на Великий піст, що повністю протилежний весняній радості. Великодня служба Божа триває всю ніч або розпочинається рано вранці. Її найурочистіший момент настає тоді, коли священик сповіщає «Христос воскрес», а всі присутні відповідають «Воістину воскрес». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, хресний хід, а потім починає процес освячення обрядових пасхальних страв, пасок, крашенок, ковбас, хрону та інших страв, залежно від місцевості. Господині збирають їх у кошик, прикрашені вишиваними рушниками, барвінком і свічками. Після церковної служби розходяться по домівках і починають розговлюватися свяченим. Господь нас дуже сильно любить. Він віддав свого однорожденного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Саме цим Господь доводить нам свою любов, які ж ми дорогоцінні для Нього, пожертвувавши своїм Сином, щоб ми отримали вічне життя з Ним. Ісус Христос зійшов на цю грішну землю для того, щоб сповістити людям, всім, про Божу любов, щоб вказати шлях до Царства Божого. Він був лікарем чудовим, давав здоров'я хворим, сліпим він очі відкривав і навіть мертвих воскрешав, але його святу любов народ, на жаль, відкинув. Він пролив за грішних кров, страждаючи невинно. Але Ісус не тільки помер на хресті, але й воскрес на третій день, переміг смерть та гріх, давши нам спасіння та вічне життя з Богом. Отже, вітаємо всіх вас з таким величезним святом. Христос воскрес! Воістину воскрес!